Протягом останніх трьох років більше одинадцяти тисяч споживачів газу області встановили лічильники за власний кошт. Житомиряни, не чекаючи термінів отримання безкоштовного лічильника, самостійно встановлювали прилади обліку та починали економити газ. Також вони мають можливість встановити безкоштовні лічильники.
Протягом року Житомиргаз має встановити дві з половиною тисячі індивідуальних лічильників та вісімсот будинкових лічильників відповідно до інвестпрограми, затвердженої державним регулятором. Сьогодні відбувається встановлення безкоштовних лічильників газу по вулиці Київській, сорок сім, відповідно до інвестпрограми Житомиргазу.
За останні два роки тричі відбувалися зміни у встановленні норм споживання газу то в більший, то в менший бік. Останні були внесені двадцять четвертого березня цього року. Споживачі газу знову почали замислюватися про встановлення приладів обліку газу та писати заяви.
Безкоштовні лічильники встановлюються відповідно сформованих графіків. Кожного тижня ми їх оприлюднюємо у засобах масової інформації, заздалегідь розвішуємо оголошення на під'їздах для того, щоб споживачі могли підготувати свої кухні до лічильників.
Процедура встановлення лічильника займає приблизно півтори години. Більшість споживачів, що проживають по вулиці Київській, сорок сім, з радістю погодилися на встановлення безкоштовного лічильника.
Вдячна нашій державі, яка позаботилася нас, старих інвалідах, і безкоштовно нам встановили ці лічильники, щоб ми, може, будемо економити, і буде державі хорошо, і нам буде добре.
А деякі мешканці цього будинку спочатку відмовлялися.
Вообще против.
А можете прокоментувати, чого на камеру?
Чесно говоря, лічильники дуже багато беруть. Коли ти платиш за газ так, ну, то есть без лічильника, то набагато дешевше.
А можете трошки зупинити?
Можна не снимать только, пожалуйста?
А скільки у вас людей прописано в хаті?
Од- Одна людина.
Одна людина. Вам вигідніше користуватися без лічильника, правильно?
Да. Конечно.
А ви в курсі, що якщо ви зараз відмовляєтеся, то ви будете платити удвічі більше? Відповідно до кодексу Г Р М.
В любом случае в нашій державі ми будемо все время переплачувати. К сожалению чи к счастью, я не знаю.
Та врешті-решт жінка погодилась на встановлення лічильника.
Если треба встановляти лічильник, конечно, ми його будемо встановлювати.
Газовики наголошують, якщо споживач відмовляється від лічильника, що безкоштовно встановлює Житомиргаз, він все одно до дві тисячі вісімнадцятого року повинен встановити прилад обліку, але вже за власні кошти. На сьогодні це коштує близько трьох тисяч гривень. Крім того, відповідно до закону України про забезпечення комерційного обліку газу з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року подача газу в квартирі без лічильників повинна бути припинена.